Усім привіт, шановні друзі! Сьогодні у нас поєдинок Арсенал та Тоттенгем. Один із самих дуже цікавих поєдинок. Подивіться, Тоттенгем навіть вище за Арсенал, у них по 13 балів, але різниця забитих та пропущених у Тоттенгема вище. Тому дуже і дуже цікавий, мої шановні друзі, поєдинок, про який треба обов'язково поговорити. Арсенал Лондон. Дивимося. Матч Арсенала. Як команда Мікеля Артета зіграла. Команда Мікеля Артета розпочала з нічиї з Нюрнбергом. Зіграла з Альтарс 5-0. Поразка від Манчестер Юнайтед. Товариський поєдинок. Друзі. Перемога над Монако, перемога над Манчестер Сіті, хоча 1-1 було основний час по пенальті команда виграла. От чемпіонат Англії. Перемога над Форестом 2-1, перемога над Крістал Пелас 1-0, бойова нічия. Ось єдина нічия з Фулхемом, і то Арсенал навіть виграв 2-1. Але умудрився пропустити м'яч, хоча грали вони більше. Нічого, перемогли за Манчестер Юнайтед в принциповій битві 3-1. Виграли Евертон на неділю. Це був попередній тур. І буквально ось у середу перший матч Ліги Чемпіонів, Кроуна перемога над ПСВ. Тоттенгем. Ви, напевно, знаєте, що команду покинув Гаррі Кейн. Угу. Провідна людина у цьому Готспурі, але він клуб покинув. Це, звичайно, що велика втрата. Ну, перемогли поразка від Вест Хема, перемогли Ман Сіті 5-1, перемогли Шахтар 5-1, і, до речі, це був останній матч Гаррі. І він оформив там покер. Ну, це не забуваємо, перемога буде для Гаррі над Шахтарем. Поразка від Барселони 2-4. Перший тур розпочався невдало для Тоттенхема, тому що вони зіграли в нічию з Брентфордом 2-2. Але потім перемогли Манчестер Юнайтед 2-0. Перемогли Борнмут 2-0. Хоча вилетіли від Фулхема у Кубку Лізі Англії. Перемогли 5-2 над Бернлі і перемогли 2-1 Шеффілд Юнайтед. Перемоги ось в домашніх поєдинках дуже сильно, хоча Шеффілд Юнайтед взагалі програвали, але якимось неймовірним дивом їм вдалося забити два безвідповідних м'ячі. Тут Тоттенхем Готспур переміг, закріпив свій статус одного з претендентів на Чемпіонський титул. Тоттенгем, як Арсенал переграла Манчестер Юнайтед. Ну, буде дуже цікавий поєдинок. Потім в минулому сезоні Арсенал переміг команда ще на той час Антоніо Конте два матчі. Виграли. Виграли так дуже по ділу. Зараз Постаноглу дуже непоганий футбол показує зі своєю командою. Постаноглу він, на мою думку, один з найкращих взагалі тренерів. Зараз, тому що його команда йде зараз на другій позиції. Майже один в один із такими грандами, як Ліверпуль, Брайтон, Арсенал. Брайтон це також це окрема команда. Ну, цей сезон буде дуже-дуже цікавий. Повірте мені. Цей сезон буде дуже і дуже, я думаю, цікавий. Що думаю я по даному поєдинку? Я думаю, якщо ви подивитесь матч Арсенала, вони дуже багато забили. Артета наколотило 9 м'ячів. Пропустило 4, але в останніх матчах команда наколотила. Наколотила один м'яч Евертон, наколотила 4 м'ячі ПСВ. А Тоттенгем скільки наколотив? 13. І 5 пропустив. Доволі. Що доволі. Так воно і є. Тоттенгем, ймовірна команда. Як і Арсенал. Але команда грає на Emirates Stadium. І це велика перевага у команди Мікеля Артети. Але Тоттенгем, знаєте, вони не грають Єврокубки, можливо, ну, там, краще десь, хоча Арсенал. Перемогли ПСВ доволі впевнено з результатом 5-0. Що думаю я по даному поєдинку? Я думаю, обидві команди заб'ють. Стовідсотково. Вони дуже багато забивають. А другий мій прогноз, думаю, перша команда по даному поєдинку все-таки не має програвати Арсенал. Все-таки, думаю, Арсенал не програє, віддам їм перевагу. Так думають і наші вболівальники. Вони віддають суттєву перевагу саме команді Emirates Stadium. Але Emirates Stadium, але все одно шанси є в Тоттенгем Готспур. Я думаю, обидві команди заб'ють, та перша команда не переграє. Тому, друзі, якось так у мене вийшло, кому відео Сподобалось, поставте лайк, напишіть будь-який приємний коментар. Ну, я буду з вами прощатись. Всім побачення, всім пока.